Шалом, це Славко. Ася каже, халат одень. Ну не дождетесь, що узбекський не купив собі на день народження, може, куплю справжній узбекський халат. А ми говоримо за ситуацію в районі Мирове та Соболівка. Більшість плутають Мирове та Мирне. Зате треба було говорити ще вчора, але ви бачите, у мене творча криза, що ви мені порадите? І через це вам доводиться страждати. Всі малюють різні стрілки на картах, як нам розібратися в цій ситуації, коли ви бачите, засобів об'єктивного контролю для народних штабних операторів нема. Нема відео, нема як прив'язатися до місцевості, нема геолокації. Тому малюють найрізноманітніші схеми. От наші брати з цієї от азійської контори намалювали нам красиву схему. Ми маємо розібратися, наскільки вона вірна. Ось тут траси, ось це значить Куп'янськ. Отак от вони собі уявляють дії українців в цій ситуації. Що про це все можна сказати? Є дані наших українців, які, ну, мені тут не дуже подобається переможний тон, хоча в цій ситуації я розумію, чому люди радіють перемозі хоч щось, але наскільки вона важить ця перемога підтверджена, ось Московка, Соболівка, власне, це дії противника, наскільки усе це можна повірити. Єдине, що ми знаємо з НАСА, що тут от район Нової Шапківки, бачите, концентрація якихось українців, був вогонь. Все, що ми знаємо, ось траса, ось ця сама Московка. Те, що те було в українських руках, і те, що потім атакували, і на якийсь лісовий масив вони, наші азійські аналітики, звертають увагу, то це можна тільки так інтерпретувати, наскільки це все достовірно. Лишається запитати людей з місць, котрі щось бачили, щось чули і щось знають. Нам лишається в цій ситуації сподіватися, що є якісь мобільні резерви, і вдалося цей клин обрізати. Ми знаємо, що Сирський зробив реформу штурмових полків, зробив окреме командування штурмових полків з одним з офіцерів, організаторів і командирів цих штурмових частин. Наскільки це Добре для фронту зараз треба говорити. Наскільки це добре для фронту взагалі, ясно, що це погано. Це означає нестачу постачання, пріоритетне постачання, пріоритетну увагу на оці от пожарні команди. Коштом, я так розумію, снабження решти лінійних частин нашої піхоти. Але наскільки це добре в контурній ситуації, коли комусь же ж треба всі ці пожежі гасити, це так. Що можна сказати, якщо ми вже увійшли у фазу пожежних команд і пріоритетного постачання штурмових полків для того, щоб рятувати ситуацію від катастроф, важить, скільки ми в цій фазі війни протриваємося. В цій фазі війни слід протриватися до досягнення політичних рішень. Але я думаю, що хоча і з запізненням, але ближчим часом ми якісь результати за ситуацію дізнаємося. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Я скажу, може, воно на щось і придасться. Але я скажу, що я в такому ж песимізмі щодо своїх робіт, як і на фронті. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Будем вам вдячні.